Поступу в забезпеченні самого головного, до чого ви звернулися тоді, коли я тільки сюди прийшов, і ви вимагаєте тільки одного – забезпечити ваше право, і не тільки ваше право, а право всіх українців знати все про публічну частину, те, що стосується обов'язків конкретно чиновника, і, зокрема, мене. Ми, я впевнений, розбудуємо таку систему. А як відповідь, здається, був обмін думками, і була така домовленість, що по проходженню як мінімум 10 днів, які минули, буде проведена нормальна, організована, професійно організована прес-конференція з тих питань, наскільки можна чесно і з повагою до вас, тому що людина, яка недостатньо ще ввійшла в справи, мінімум це місяць, так чи ні? Але настільки, наскільки це можна зараз оцінювати у кваліфіковано поставити питання і відповісти. Ми з вами давайте організуємо цю прес-конференцію. Я вношу пропозицію вівторок, перша половина дня. Подробиці можна озвучити.
Запитання. Можна питання? Ви можете гарантувати, що тут в області подібних інцидентів, які сталися у Києві на Першому національному, не відбудеться?
Я зобов'язаний це робити згідно закону. Чому я підкреслював, що і як державний службовець я не маю права виступати в інтересах якихось третіх осіб чи організацій, а зобов'язаний виконувати обов'язки державного службовця абсолютно рівно по відношенню до всіх громадян України, незалежно від їх партійної приналежності, статі, національності, раси і так далі.